Загальне враження по Домінікані. Тут дуже красиві пляжі, ніжний такий пісочок, без каміння, без коралів. Ідеально заходиш. Але є нюанс, заради якого я, в принципі, і прилетіла. Це різниця між пляжами. На океані, навіть на океані є готелі, які знаходяться поруч на одному курорті, на одному хвилі є пляжі, на іншому, біля іншого готелю хвиль немає. Тобто тут ситуація з хвилями досить така суттєва, і вона може зіпсувати відпочинок, бо хвилі тут постійно. Якщо вони на пляжі біля готелю є, то вони будуть постійно, незалежно від сезону. Тому от саме на цей момент я особливо звертала увагу. А загалом сервіс, харчування, воно дуже сильно залежить від готелю. Сервіс, в принципі, в Домінікані він такий дуже-дуже повільний. Якщо чесно, навіть на Занзібарі якось швидше нас обслуговували, більш якісніше, ніж тут. Тут дуже вони розбаловані чайовими, їм спочатку потрібно дати гроші, а потім вони почнуть щось робити і навіть посміхатися. Але є виключення. От зараз ми знаходимося в готелі, дуже популярний серед американців. І я скажу, що тут сервіс топ, навіть без чайових. Нас дуже гарно на обід обслуговували, нам давали компліменти, у нас питали, які напої ми будемо і так далі. Але це рідкість, це поки ми зараз на Домінікані шостий день, і це перший готель з відмінним сервісом, з посмішкою таким приємним, як ми звикли.